Добрий день! Я Борта Алла Василівна, кандидат технічних наук, доцент кафедри технології зерна і комбікормів Одеського національного технологічного університету. До вашої уваги представляється тема «Теоретичні основи зберігання зерна». Найважливішими завданнями сучасного розвитку України є підвищення темпів і ефективності розвитку економіки, забезпечення населення всіма видами товарів та послуг, а також збалансованими екологічно чистими продуктами харчування. Досягнення останнього можливе при збереженні і розширенні зернового господарства суспільства, підвищення врожайності, зведення до мінімуму втрат, які мають місце під час зберігання і переробки зерна в готову продукцію. У зв'язку із сезонністю зернового виробництва виникає необхідність зберігання зерна для їхнього використання на різні потреби протягом року і більшого періоду. Розглянемо основну мету зберігання зерна як науки. Основна мета зберігання зерна з точки зору науки – це розробка теоретичних і практичних основ режимів та способів зберігання зернових мас з мінімальними матеріальними та енергетичними затратами на одиницю продукції зі збереженням якості. Завдання, які стоять під час зберігання зерна, вони є багатогранні. Недостатньо мати добротні сховища, в них повинні застосуватися сучасні технології, які забезпечують відповідну підготовку зерна до зберігання і під час зберігання. Які це сучасні технології? Це нові тенденції зберігання зерна, переміщення зерна, а також після збиральної обробки зерна. Крім того, сама природа зерна вимагає організації систематичного спостереження за кожною партією протягом усього періоду під час зберігання. Будь-який спалах біологічних процесів у зерновій масі під час її зберігання вимагає застосування тих або інших технологічних заходів. Зберігання зерна – це наука про комплексний зв'язок фізичних, фізіологічних, хімічних, біологічних та технологічних властивостей.
що відбувається під впливом природних, хімічних, біологічних, мікробіологічних, екологічних та інших факторів у зерновій масі при зберіганні. Тому під час нашої лекції ми розглянемо цей взаємозв'язок, як фактори впливають на ті або інші властивості. Це дуже-дуже важливо. Чому? Тому що е, під час зберігання можуть відбуватися різні е, властивості. Так? І далі наступне питання, на яке ми звернемо увагу з точки зору теоретичних основ зберігання зерна, розглянемо завдання в галузі зберігання зерна. Це перше завдання – розробка науково обґрунтованих способів і прийомів зберігання зерна без втрат в масі або з мінімальними втратами без погіршення їх якості. Друге завдання – поліпшення якості зерна в процесі зберігання. Наступне завдання – зменшення втрат праці і засобів на одиницю маси продукції з найкращими збереженнями їх кількості. До вирішення питань зберігання зерна потрібно підходити комплексно. Усі операції від поля до споживача поєднувати в один єдиний технологічний процес. Жодна найсучасніша технологія зберігання не забезпечить добру сохранність неякісних об'єктів зберігання. Розглянемо, які ж основні фактори впливають на якість зерна. І для цього ми розглянемо ті або інші етапи виробництва і фактори, які можуть впливати на той або інший етап. І необхідно почати з самого початку. Один із перших етапів виробництва – це насіння. На цей етап виробництва можуть впливати наступні фактори: вид насіння, сорт, репродукція. Це дуже-дуже важливо. Ці фактори, на ці фактори дуже важливо звернути увагу, тому що від сортових особливостей залежить кількість і якість продукції. Наступний фактор – це посівні якості насіння. В першу чергу це схожість та сила росту. Також необхідно на цей фактор звернути увагу під час підбору насіння, придбання насіння для того, щоб мати гарні врожаї. І е, ще один фактор на цьому етапі виробництва – це підготовка насіння до сівби. Е, дуже відповідальний такий фактор. Чому? Тому що якщо неякісно підготов-, підготовлене насіння до сівби, то дійсно ми будемо мати далі неякісні врожаї. По-перше, насіння необхідно, щоб воно було якісних сортів, як вже було сказано, і протруєне для того, щоб шкідники у полі не зруйнували нам насіння. Наступний етап виробництва, який ми розглянемо, це умови вирощування. На умови вирощування можуть впливати наступні фактори. По-перше, це географічне положення. Географічне положення, де ми будемо вирощувати той або інший врожай, має велике значення. Чому? Тому що ми від цього отримуємо і кількісні, і якісні показники якості того або іншого врожаю. Також необхідно звернути увагу на такий фактор на цьому етапі виробництва, як ґрунти. Тобто підібрати і насіння, підібрати культури, які будуть відповідати нормам вирощування на тих або інших ґрунтах. Попередники також мають велике значення, тому що є такі культури, які е, знищують ґрунти. Тому після таких попередників ми будемо мати не дуже гарні врожаї або якість буде менше. Тому необхідно на це звернути увагу, після яких культур можна вирощувати які культури, або щоб е, ґрунти відпочивали. Е, Наступний фактор – це добрива. Також необхідно звернути на цей фактор увагу, тому що добрива може вплинути на кількісні і якісні показники якості при вирощуванні врожаю. У зв'язку з природно-кліматичними умовами, які є в теперішній час в нашій країні, необхідно звернути увагу на зрошення. І дійсно багато фермерських господарств зараз цей фактор мають на увазі і тому під час вирощування тих або інших культур встановлюють встановки для зрошення врожаю для того, щоб отримати гарну, гарну продукцію. Пошкодженість комах шкідниками і хворобами в полі під час вирощування теж дуже важливий фактор, і необхідно на це звернути увагу і ті міри предприймати, щоб е, зменшити, щоб не було пошкодженість шкідниками у полі. І метеорологічні умови в період вегетації на цьому етапі дуже важливий фактор, тому що ми бачимо, що у зв'язку з кліматичними умовами географія вирощування тих або інших культур змінюється. Так? З'являються нові культури, які ми можемо вирощувати вже на території нашої країни. Наприклад, як в двадцять четвертому році в нашій країні вже було вирощено бавовну.